Тому ми давайте зараз якось від них відштовхнемося. Тобто, дивіться, якщо брати глобальну картинку, ми розуміємо, що по біткоїну може бути мінімум 3 збору ліквідності. Перша тут 78 тисяч, потім може бути збір на 76, ну і максимальний сквіз, який може поновити дві ліквідності, 1, 2, максимум і мінімум поновлення, це 74 тисячі. Це сценарій, який може бути, напевно, самим негативним в діапазоні в моменті, але мені здається, що, як це кажуть, це ще не той кордон, який ми можемо подолати. Може навіть бути сквіз і на початок ціни. Але поки що це вірогідність десь 1-3%. Ми не будемо їх відкидати, але не будемо зараз, як то кажуть, раніше часу ми не будемо панікувати з вами. Тому зараз у нас три рівні, які ми можемо очікувати на кінець цього року і на початок січня, тобто на початок наступного року, що ми можемо побачити.